Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні хочу показати результати обрізки тамарикса. Бачите, він недовго стояв, такий лисий, голий, без чуба. Вже відросли такі гілочки пухнасті. Це він листопадний, це не хвоя, це такі в нього листочки. І тепер вони підростуть, призимують і знову зацвітуть наступного року. І знову я їх одріжу, і знову вони відростуть, і знову зацвітуть, і так далі, і так далі. І я ще відрізала одну ніжку. Тобто чоловік, з чоловіком разом ми, я показувала відео, знімала. І тут стало більше сонця, і чудово цвітуть лілейники. Це сорт Роксоліт, а біля нього такий голубуватий Джестерс Ламент. Ну, дві квітки не дуже показує сорт, але скоро, скоро, скоро він зацвіте. Скаже, прибігайте дивитися, бо квітка цвіте, як ви знаєте, один день. І викликає увагу і повагу, вже ж мусиш бігти дивитися. Тут каріоптеріс скоро зацвіте. Ну, не скоро, на осінь. Побачимо, що буде. А це мій улюбленець цитрина. Такою, з такою руркою він цвіте і дуже пахне. Зацвітає вечірня квітка. І я помітила, що квітка вечірня має такий приємний запах. Це мій улюбленець. Це вчорашня квітка вже. Ну, тобто від вечора до вечора. І ось результати обрізки гліцинії. Я її так добряче почекала, почекрижила. І вже вона викинула нові квіти. Я не знаю, чи вам чути, але в нас вже тривога лунає. Вже ось брати кидають бомби по нас, чи шахеди вже полетять, чи що. Ой, біда. Я скористаюсь нагодою. Хочу подякувати нашим воїнам в окопах, що ми можемо знімати. Ось гліцинію я можу знімати завдяки їм. Можемо обрізати свої кущі.
Та що там казати? Можемо просто вільно дихати. І ось оцей кущ, ой, <laughs> кущ, це ця гілочка, ось, вона цвісти не буде. І я її швидше за все пущу ось так попід оцією, попід цим накриттям я ось так пущу. Ми вже зелену поставили шторку тут, це щоб не пекло із з південного боку. Я таку пошила. Ми тут сідаємо, відпочиваємо, в дощу ховаємося, похвалюся, я купила, які купила подушки в секонд-хенді. Зайшла, дивлюся, а вони ніби мене чекають. Ось такі подушки по кольору ось цих, цих цеглинок таких бордовеньких. Так, і ще показую з цього боку тепер. Ось вона вже, дивіться, шукає, куди її подертися. Це вже вона хоче десь залізти під якусь дошку чи під якийсь профіль. Тобто вже хоче наробити шкоди. Хоче наробити вона вже шкоди. І ось ця вже аж проситься. То я її відріжу тоді. І зараз покажу ще, що сталося від двадцять третього червня, коли я знімала обрізку моєї красуні. Ось від корінця вже пішли пагони, і ще й чимало. І це вже їх треба відрізати. Ось вони іде, ось лізе, шукає найменшу щілину, куди дертися. Ось між щілиною, між дверима в теплицю хоче полізти. І я їй не даю такого робити, щоб, щоб вона, того, що вона там здерев'яніє, потовстішає і буде перекидати теплицю. Ось теж, бачите, такі ось оці всі пагони треба повідрізати при самій землі. Зараз я дознімаю відео і це зроблю. А ось іще один пагін. Бачите, не хоче він на сонце, він хоче десь залізти, робити шкоду. О, тобто, що оці пагони, що роблять шкоду, що лізуть, що немає там бутончиків, їх обрізати і не давати їм дертися. Ось так само і тут. Їх обрізати на три брунячки, на дві, на три брунячки обрізати, щоб вони не лізли.
Крутила, крутила, як зняти лілейник. І ось придумала. І знімаю із, із-за воріт. Це Pure S Gold. Росте в мене біля хвірточки і зустрічає, хто заходить у двір. Це сорт Plastic Surgeon. Такий красунчик. Такий він невисокий, акуратний, кругленький. І сорт Romancing Summer. Коли вже чимало квіток, то він тоді дуже-дуже такий приємний, такий Romancing Summer. Золотиста серединка, білі краї і чудові, причудові золоті такі краї. Отож бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.